Вітаю, шановні ейч ар-лендівці! З вами я, Юля Бадер. Я е, веду напрямок у цій групі та на ютуб-каналі «Комунікація та робота з людьми». Я ейч ар-коуч та бізнес-психолог. І тому я рада запросити вас до цих понеділкових ефірів. <laughs> І сьогодні хочу поговорити на тему навчання, вебінари та тренінги, чого очікувати та як оцінити. Що хочу, з чого хочу почати? Хочу почати з того, що, власне, треба звернути увагу, від кого є запит на навчання. Тому що дуже часто ейч ар чи ел енд ді-спеціалісти, вони самі пропонують навчання для того, щоб якось розвинути команду, чи то колегу, чи то робітника, ось, чи то менеджера. Тобто навчання, воно є, ну, нібито має розвивати і надавати там бонуси цій людині. І іноді е, так і є. Дійсно, навчання допомагає і розвиває. Але, на жаль, це часто буває не так. Тому що люди, які отримують е, навчання, е, не, не бажаючи цього, знаєте, проти своєї волі, вони його не цінують. Тобто вони, для них це як от, ну, давай там ейч ар, давай там ел енд ді, так, твоя робота, нас навчати, ну, давай нас навчай. Що нового ви можете мені сказати? І знаєте, дуже важливо, як мені сказали одного разу на тренінгу, і я дуже поділяю цю точку зору, що ніхто нікого нічому не може навчити. Але якщо людина хоче, то вона може навчитися. Тобто, коли є в людини бажання вчитися, то вона буде вчитися. Коли ми її вчимо, то це, знаєте, нібито ми гроші пускаємо туди в пісок. Ось, тому що е, людина не зацікавлена в навчанні. Тому дуже важливо робити ось цю роботу підготовчу для того, щоб, е, щоб наші спеціалісти, кого ми збираємось навчати, щоб вони були в цьому зацікавлені, щоб вони розуміли, навіщо їм це потрібно навчання, що воно їм дасть, щоб, ну, якось вони були готові до цього, щоб це не було примусово. Тому що примусово це, на жаль, нічого не дає. Звісно, якщо в нас замовник є не ейч ар, а є замовник там сам по собі, там менеджер, чи тімлід, чи директор, сео, там хед, То тут також важливо розуміти, що <clears throat> замовник, він може бути зацікавлений, але команда може бути не зацікавлена. Тому нам все одно важливо проводити цю роботу з командою, розумієте, тільки вже через цього замовника. Тому що дуже часто нам кажуть, ну давайте, навчіть їх там чомусь, давай їм купимо якийсь тренінг, нехай вони вже навчаться. І розумієте, і так, менеджер хоче, <laughs> щоб хтось навчився, але ті люди, яких він посилає на навчання, вони не зацікавлені в навчанні. І це означає, що результат може бути, ну, чи то незадовільний, чи то середній. Тобто до цього треба бути готовим. До того, що люди, які не зацікавлені в навчанні, не будуть показувати гарні результати. Якщо ж людина зацікавлена, якщо він сам каже вам, спеціаліст, що я хочу навчитися тому, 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 то йому, власне, ну, дуже часто і ваша допомога не потрібна. Допомога може бути тільки в тому, що ви йому порекомендуєте якісь там людей, чи літературу, чи ще щось, чи ще щось. Ось. Так що це таке дуже навчання, це такий дуже, ну, тренінги, <laughs> лекції, це такий дуже-дуже тоненький такий ось <laughs> по лезу, знаєте, як ходити по лезу, щоб не зісковзнути туди, де ваша робота як ейч ар-спеціаліста чи ел енд ді-спеціаліста буде знецінена. Ось, тому е, прошу вас дуже до цього ставитись уважно, до цього, чи, до того, чи підготовлені взагалі е, люди до навчання, чи зацікавлені вони в ньому. Це дуже важливо. Наступне, я хочу розказати свою точку зору про те, як обирати чи то лектора, чи то тренера. Зараз дуже багато запитів з'являється, особливо на mental health, от за цим напрямком, за напрямком комунікації, тому що, ну, звісно, що вже йде війна не перший рік, і люди вигоряють, і треба їх підтримувати. Ось. Але є такі робочі якісь, знаєте, там запити, там тайм-менеджмент, хоча їх <laughs> зараз дуже-дуже мало. В основному це дійсно психічне здоров'я, там ось це все біля mental health та комунікацій. Ну, може, мені так дістається просто, тому що я на цьому спеціалізуюсь, звісно. Ось. Е, так от, на що треба звернути увагу, коли ви обираєте тренера чи лектора? Ну, по-перше, треба звернути увагу на досвід. Те, що вам порадили, і те, що для когось там ця людина добре провела щось, ну, це, звісно, прекрасно, але, ну, для вас воно, ну, не факт, що воно підійде. Ну, це дуже банальні речі, я зараз кажу, але просто, ну, треба ж їх проговорити і так само.
Ось. Так само треба, теж треба звернути увагу на відповідальність, відповідність теми та запиту. Тобто, от, наприклад, мене дуже часто запрошують провести щось там по конфліктам. Я кажу, розумієте, ну, от, от нам потрібні конфлікти, як вирішувати конфлікти? Я кажу, розумієте, от я не спеціалізуюсь на конфліктах, я спеціалізуюсь на комунікаціях. Тобто я вам не дам там основи конфліктів і так далі, я вам дам інформацію про екологічну комунікацію. І вони кажуть, ні, ну от нам треба про конфлікти. Окей, отже, ми один одному не підходимо, тому що вони хоча, хоча, хочуть дуже якусь вузьку таку тему, вони це вже бачать. І якщо щось ширше, щось інше, то це вже не те, що, не, не те, що потрібно замовнику, вони вже там націлились на конфлікти. Окей, без проблем. Тобто, якщо вже є такі конкретні запити і вже <laughs> діагноз, знаєте, в лапках так, діагноз вже поставлений, то тут варто шукати саме ту людину, яка буде відповідати ось вашій там діагностиці. Взагалі, останнім часом я звернула увагу на те, що люди до мене приходять, коли <laughs> ейч ар-спеціалісти, і вони вже самі продіагностували організацію, вони вже поставили діагноз, вони вже виписали собі рецепт, вони вже зробили все. Вони приходять до мене і кажуть, видайте нам ліки, <laughs> нам, будь ласка, тренінг по конфліктам на сорок п'ять хвилин для того, щоб він вирішив всі наші проблеми, це підходить нам по бюджету. І я кажу, ви розумієте, в мене погані новини для вас. Тому що, ну, можна, звісно, провести за сорок п'ять хвилин вебінар по конфліктам, але він вам нічого не дасть. Розумієте? Тобто, якщо ми візьмемо за аналогію так медицину, то це нібито, я ж кажу, вже клієнт сам себе продіагностував, сам собі виписав ліки, і він вже приходить до мене, до тренера, як в аптеку, і каже, надайте мені оці ось ліки, і я вже готовий заплатити. Але дуже часто, на жаль, ось ця діагностика, вона буває не дуже коректна. Тому що ейч ар, коли він діагностує, він діагностує зсередини компанії. І він діагностує свою якусь, ну, те, що він бачить, те, що у нього є в досвіді. Ось. Тому я пропоную все ж таки приходити до тренерів не з готовими якимись там рецептами, а з запитами, зі своїми проблемами. З тим, що ви приходите і кажете, в нас є така-така проблема. Як ви пропонуєте, що ви пропонуєте нам для того, щоб цю проблему вирішити? І тут ви можете поспілкуватися з кількома тренерами, лекторами, Послухати точку зору цих людей і, можливо, щось для вас буде корисним. Тобто для вас буде кори-, ну, інша точка зору, вона завжди корисна, але щось вам буде ще корисно, ви зрозумієте, що о, оце і вам підходить найбільше. Ось це більш все для вас підходить, вас розуміє, тобто і взагалі от тут схоже, що дійсно людина побачила проблему і пропонує з нею працювати так, як нам, от в нашому, також в нашому випадку, як ми розуміємо, як ми б хотіли, що в нас спрацює, знаєте. Тому ось я хочу сказати такий лайфхак: не приходьте з рецептами, приходьте з проблемами і пропонуйте е, тренерам, лекторам, питайте їх, як би вони вирішили ваші проблеми. Слухайте їх і таким чином обирайте їх. <laughs> Ось. І ще один лайфхак щодо вибору тренерів-лекторів. Е, дивіться на те, наскільки взагалі ця людина підходить під вашу корпоративну культуру. Тому що в мене був особистий кейс, <laughs> коли ми домовились про цикл вебінарів з однією компанією. Я провела перший вебінар, і компанія сказала, що, ви знаєте, ви для нас дуже жвава і весела, нам це не підходить, це не для нашої корпоративної культури. Розумієте? І, ну, окей, так буває, я ж не можу підходити <laughs> всім ста відсотків клієнтам. Так, мій стиль, він такий, знаєте, тобто людям потрібен був інший стиль. Хоча люди, ну, вони мене знали, вони раніше там зі мною спілкувалися, і вони не вперше на мене бачили, але чомусь, ну, ось вони вирішили, що їм це підійде. Потім, коли вебінар провели, то виявилося, що, ну, є багато, <laughs> є частина колективу вагома, якій цей стиль не підходить. І це також важливо на це звертати увагу, тому що, ну, для вас, як для ейч ар, для ел енд ді спеціалістів, вам же ж будуть потім пред'являти за те, що ви обрали не таку людину, ви обрали не такого спеціаліста, і він нам не зайшов, і нам нічого не зрозуміло, і так далі. Тому звертайте увагу на стиль, на стиль проведення, на стиль спілкування, для того, щоб ви могли обрати тих, тих лекторів, тренерів, які будуть найбільше відповідати вашим, впишуться, я б так сказала, у вашу корпоративну культуру. Ось. Далі ще хотіла поговорити про оцінку ефективності. Як взагалі оцінити, чи це було ефективний вебінар, тренінг, чи неефективний, чи що взагалі, навіщо воно треба. Ну, дивіться, взагалі-то, якщо ми там оцінюємо якісь там, ну, умовно, хард-скіли, там, чи то продажі, чи там, там, там якісь там особливі там у вас, які є там хард-скіли, по яким є кей пі ай і так далі, то тоді Звісно, там оцінка вже є, тобто вони вже оцінені до того, як ви почали навчати, навчання, вони вже оцінені. І це гарно. Вже у вас там є якісь, ну я ж кажу, там чи то кей пі ай, чи то оцінка триста шістдесят, тобто вже є якісь метрики, на які ви можете спиратися для того, щоб потім після вебінару, після навчання, там за там, місяць чи, чи за квартал, вже дивитися, чи воно спрацювало, чи воно не спрацювало, чи ви дарма витратили гроші, чи не дарма. Тобто тут зрозуміло. Але ж якщо ми говоримо про такі якісь, ну, навчальні програми, ну, знову ж таки, психічне здоров'я, наприклад, комунікації, ви ж їх не оцінювали, знаєте, от у вас є така думка, що, можливо, ось це допоможе вашим співробітникам, <laughs> як до мене зверталися восени, ну, якось треба нам їх трошки, трошки взбодрити, трошки так, щоб вони так трошки були жвавіші, тому що вони трошки депресують, знаєте, а тепер е, <laughs> навесні звертаються, тому що вони якось, е, а восени вони вигорали, а навесні вони якісь апатичні. Тобто, розумієте? І ми ж не можемо оцінити, чи то людини, люди вигорали, не вигорали, допоміг вебінар, не допоміг. Ну, тобто, тут нічого не зрозуміло. Тому я пропоную, перш ніж, коли ви вже знаєте там тему, там лектора, коли ви вже домовились, то е, от тоді ближче туди до вебінару провести таке невеличке опитування якесь, чи то по форматі, по, по формі тренера, якого ви запрошуєте, чи то по вашій формі. Ну, у мене особисто така форма є. Але кожен з вас <laughs> може обирати сам, тому що це ж ефективність вашого <laughs> вебінару, знаєте. І там просто відповісти на кілька питань. Тобто, якщо ми кажемо про психічне здоров'я, про настрій, то варто спитати, як взагалі ви оцінюєте свій настрій, ось за десятибальною шкалою, знаєте, як, як плануєте, яка динаміка, ну, тобто, які, такі, які, якісь питання, вони простенькі, вони ні до чого не зобов'язують, і ви, власне, можете під навчання ось це, <laughs> під навчання, та, прошу, Олена, під ваше навчання, от під цей вебінар, таким чином провести таке опитування, знаєте, тому що якщо ви просто так будете питати, то не у всіх компаніях є культура збору інформації від співробітників. І цю культуру треба потрошку, до речі, внідряти, розвивати. Ось, і привчати співробітників до того, що їх можуть питати. Може про це записати ефір, до речі. <laughs> Так от, зараз не про це.
Так, тобто варто спитати у співробітників щось, якісь питання, ну, краще з тренером домовитись, ось під це навчання підлаштувати цю анкету. Потім, звісно, що ви збираєте там фідбек, як пройшов вебінар, що сподобалось, що не сподобалось, ну, як зазвичай. Але ви ж розумієте, що у людей не буде результату через там півтори години вебінару, розумієте? Тобто так не буде. Тому за місяць чи за два місяці, ну, чотири, шість, вісім тижнів, десь так, можна провести якесь таке опитування простеньке з тими самими питаннями, що були у першому, у, у цій підготовчій формі, розумієте? І подивитися, як взагалі ці оцінки відрізняються. І так само ви, ви, ви можете спитати співробітників про їхні, власне, що вони, власне, там про це думають, про свій там внутрішній стан. Там. Ну, це можна до будь-яких софт-скілів, ну, якось до комунікацій, <laughs> до, до конфліктів. Тобто, як вони оцінюють там це. І так само можна спитати в менеджерів. Тобто, що було і що стало, яка є динаміка. Ось. Для того, що, ну, співробітник, він якось почувається чи то добре, чи то недобре, це прекрасно, але його менеджер, його керівник, він бачить ось цю картину більш загальну, тому що він бачить не тільки одного співробітника, а там своїх ще два, чи, два, чи три, чи десять співробітників. І тому варто в них також спитати, як першу форму можна, можна відправити, так і через там місяць, два місяці, ну, я ж кажу, чотири, шість, вісім тижнів. Можна відправити форму також керівникам і спитати, чи бачать якісь вони зміни, як вони їх оцінюють, як вони оцінюють настрій, який був, який став, тобто і так далі. І таким чином ви вже оціните взагалі, чи був це, було це навчання результативним. І, до речі, дуже важливо, <laughs> щоб ви, як ейч ар чи як ел енд ді спеціалісти, так само, як і менеджери, заповнювали цю форму. Тому що ваша точка зору також має сенс. <laughs> Таку, я скажу зараз таку дивну річ, але це насправді має сенс. Тому заповнюйте, відповідайте і таким чином заміряйте, наскільки взагалі для вас це ефективно. Інакше ви можете просто попасти в ту пастку, що ви робите роботу, яка нікому не потрібна. І це буде дуже сильно вас демотивувати. Ну, може демотивувати. Ось. Ну і наостанок, що я хочу сказати. Тобто дехто от дійсно сприймає навчання, зараз я знов перейду на таку медичну тематику порівняння, дехто сприймає навчання, розвиток, тренінги, от як пігулочки, які треба давати, і людина одужає, і в неї все буде добре. Але насправді це не так. Навчання – це не є панацея. Навчання – це частина якогось процесу співробітника в організації. Це не вирішальна якась частина, це не панацея від всього. Якщо йде в нас процес турботи про психічне здоров'я в організації, то вебінар – це одна лише його невеличка частинка. Але там ще є щось, розумієте? Якщо в нас є там формування іншої корпоративної культури, то вебінар – це одна його частинка, а далі в нас є політики, правила, тра-та-та, розумієте? Тобто навчання, вебінар, тренінг будь-який, його не можна сприймати як щось таке взагалі вирішальне. Ні, це не вирішальне, це завжди якась частинка, яка вписується в якийсь великий ваш процес організаційний. Тобто це не може бути відповіддю навчання на всі питання, і навчання не може бути поштовхом для змін. Навчання – це лише невеличкий пазл у тій картині розвитку чи то змін в організації, яку, як, який у вас проходить. Якось так. В мене на сьогодні все. Я вклалася в двадцять хвилин. Якщо будуть питання, пишіть, будь ласка, їх в коментарях, чи то, чи то в групі HR-LAND, чи то на Ютубі. Я відповім і, може, <laughs> навіть проведу наступні ефіри по вашим запитанням, бо це також дуже цікаво. Всім гарного робочого тижня і гарного вечора. До побачення!